Сергій Параджанов, кінорежисер, художник. Сергій Параджанов народився в Тбілісі. За національністю був вірменином, а основну частину свого творчого життя провів в Україні. Тут він створив більше 10 художніх і документальних фільмів. Головним серед них вважається стрічка «Тіні забутих предків» за мотивами одноіменної повісті Михайла Коцюбинського. Фільм став знаковим для українського кінематографа, продовживши естетичну традицію поетичного кіно Олександра Довженка. А стилістика «Тіней забутих предків» вплинула на режисерів наступного покоління. Не будучи українцем по крові, Параджанов у 1965 році підписав лист партійному керівництву країни з вимогою пояснити причину арештів українських інтелектуалів-дисидентів. Епатажні на той час висловлювання режисера і мистецькі провокації, які він влаштовував, стали приводом для його тюремного ув'язнення. Під тиском світової громадськості він був дочасно звільнений, але з забороною жити в Україні. Пізніше Параджанов скаже: «Україна зламала мені життя, але я їй помщуся любов'ю».